Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні я прийшла до вас зі своєю вже стандартною рубрикою «Куплю, не куплю». Тобто я принесла відливанти, які я зносила до дна. І розкажу вам, сподобались вони мені чи не сподобались. Як завжди, це будуть аромати, переважно, які всі мені подобались, тому що я би не носила їх до дна. Я би від них позбулася, бо мені не подобалися. Але все-таки, чи готова я ставити їх на полицю, тратити гроші, чи я використала, насолодилася і до побачення. Я в новбаї. Хто читає мій телеграм, той знає, в мене почався мій улюблений сезон, який називається «Нащо мені стільки?». Тому вже зараз, сію секунду, я купляти нічого з того не буду, але я розкажу вам свої враження від ароматів, які я зносила. І тут буде один аромат, навіть дуже сильне розчарування, і хоча я його доносила до дна, але давайте все по порядку. Підписуйтесь на телеграм, підписуйтесь на інстаграм, підписуйтесь на мій кремчик і ставайте спонсорами, просто поставте мені красивий такий щедрий файник від душі. Починаємо. У мене немає ніякої градації, як завжди, я принесла сюди ті порожнявчики і буду вам їх розказувати, показувати. Флакони ви будете бачити, назви в описі, все як завжди. Почну я з Arboretum. Аромат від Влада Зварича, який називається «Смородина». І це чудовий аромат. Він мені трохи перекликається з лавандою оцею від Paris Monte Carlo, тому що там я більше чую смородини зеленої, ніж лаванди. В тому ароматі, вірніше, лаванди там трошки є, але переважно це для мене більше смородини. А це аромат про отаку зелену, дуже натуральну, дуже натуралістичну смородину, саме з тої такої терпчинки, можливо, самого цього, як я завжди кажу, жмиху того, не ягід, а жмих, який залишається, оцей такий терпкуватий, кислий, оцей кущ, зелений лист. І все таке, все, що ми розуміємо під натуралістичною смородиною, а не просто парфумерною, як інколи буває там варення, умовні ягоди. Тобто не ягоди, а саме цілий кущ смородини. І може трошки ветиверу в базі. Я не скажу, що він там на мені сильно мінявся, але я з таким задоволенням доносила цей аромат. Хто ще не пробував, українська ніша, смородина від Arboretum, від Влада Зварича, просто браво. Флакон я навряд чи зараз потягну і... А може, не знаю. Мініатюр там, здається, в бренді немає, але аромат прекрасний, я би хотіла такий, скажімо так. А там з покупочкою вже як вийде. Наступний буде великим дуже розчаруванням, тому що я дуже чекала цього аромату, чекала від цього аромату, і в мене з ним ціла історія. Це є White Magnolia, відносна новинка від бренду Etro. Я взагалі люблю бренд Etro.
І цей аромат я купила собі на шафі, здається, дуже-дуже недорого. Прям попався мені практично майже цілий флакон в руки. Я з задоволенням його купила, але коли він до мене приїхав, я подумала, що мене, чесно кажучи, намахали. І мені, правда, було дуже соромно, це, напевно, перший раз, коли я повертала флакон, але дівчина пішла мені на поступки і сказала, я кажу, він не пахне, ну він або у вас зіпсувся, хоча думаю, боже, рік чи півтора-два назад зробили, можливо, десь тримали, чи що, я кажу, я його практично не чую, цього аромату. Це для мене щось дуже умовне, дуже мускусне, і ну, де та біла магнолія, де та краса вся, оті от цитрусові квіти якісь на старті, чи що. Вона казала, без проблем, повертайте, я навіть, ну, не цей. І я повернула. І я ради принципу, мене, щоб совість не мучила, що я повернула людині аромат, який не зіпсутий, хоча я його реально просто не чула на собі, я замовила від Левант 2 мл на кремчику. І що я вам хочу сказати, це не зіпсутий аромат, це він реально такий є. Я була в шоці. Аромат, який має пахнути білою магнолією з цитрусами, але це для мене дуже молекулярний, дуже мускусний, страшенно мускусний аромат, який я практично не відчуваю. Чи він в мене просто, як то кажуть, в сліпій зоні, чи він такий є, я не знаю. Ну він такий недокручений для мене. Ну просто ні про що. Для мене це от якісь умовні оці от, які там амброксан, нехай буде. Можливо, не мускус. Ну там мускус заявлений, але він пахне таким. Це якийсь, от, типу, не парфум від Жульєт Хезаган. І то, там той хоч відчутний трохи. А це я практично не відчуваю, він такий ніби як розбавлений. Я зносила його, тих 2 мл, практично вилила на себе, ну не за раз, а можливо за два. Але це просто шок. Шок в мене був шок від того, що я його практично не чую. Чи він такий має бути, чи він такий не має бути. Я очікувала якихось білих квітів, нехай легких, нехай там повітряних і все таке, ну не до такої степені аромат не пахне практично нічим. Пахне якимсь розбавленим амброксаном, вибачте, любителі, якщо такі є. Напишіть мені в коментарях, до речі, хто його чує. Наступний аромат – це Cerruti Image. Я забула, як він називається. У мене написано просто Cerruti. Я думаю, ви будете бачити тут і назву, і флакон. І цей аромат прекрасний. Він приїхав мені на сліпі затести від Матіоли, і я давно хотіла його спробувати, але про нього дуже багато якихось таких полярних відгуків. Комусь він чоловічий, комусь він ні про що, комусь ще щось. Але мені він дико сподобався. Я не скажу, що я прям теж зараз пожену за флаконом, тому що в мене оцих умовних робочих конячок, як я називаю, є багато, але він мені дуже сподобався. Він для мене в стилі оцього мого айсберга, забула, як він називається, такий прямокутний, але там більше квітів. Він для мене в стилі, що там ще в мене з таких робочих конячок є?
Я навіть не згадаю. Не то, щоб він схожий, але просто він в тому напрямку. Це цитруси. А, Прет-а-Порте, оцей бюджетненький, він теж такий, я їх називаю робоча конячка. Це аромат цитрусів, перцю і умовної деревини. Як він класно носиться, який він, ну, такий, хоча це аромат досить давній, не пам'ятаю, яких там років, але він мені дуже сподобався. Я буду дивитися так повільно, як то кажуть, лежати в його сторону. Можливо, коли трошки звільню в шафі місце, тому що, ну, задофіга в мене парфумів, я не хочу, щоб він простаював. Але там і флакончик мені сподобався, такий, типу, як залюдянілий. І дуже сподобалося. От аромат на кожен день. Він не вечірній, він не скаже, що він там літній, зимовий чи що. Його можна носити будь-коли, будь-куди, він абсолютно універсальний. Пахне, повторюся, квітів я там, по-моєму, не знаю, чи вони там є заявлені. Він для мене пахне пряно, перчено, цитрусово, але при тому не таким, як ароматні цитруси, от прям, знаєте, як від тої цедри, а прям такою свіжістю, кислинкою і деревиною якоюсь теж такою пудровою, несолодкою. Прекрасний аромат. Дякую за це знайомство. Далі аромат, який я і так знала по флагману, але мені Ната, моя подруга, прислала відливант колись. Це є Chloé Nomade туалетна вода. І вона чудова. Боже, він дуже гарний. Він дуже схожий, практично мені один в один, як моя парфумована вода, але він більше повітря в собі має, і в ньому трошки зміщені акценти, там десь кудись там слива, кудись там мох, кудись ще щось, кудись це. Він для мене дуже схожий. Оце от такий, як має бути, в моєму розумінні, правильна концентрація парфумованої і туалетної. Тобто це аромат, який дуже схожий на туалетну воду, але просто він легший і має в собі більше повітря. Він такий, ну, легший. Хоча для мене і парфумована вода не важка, але аромат прекрасний. Тобто він для мене, як я маю там той, мені цей не потрібний, але якщо б я мала цей, я би з таким же задоволенням його носила. Хоча влітку, напевно, цей би більше заходив. Він такий освіжаючий, він холодний, так як це цей фруктовий шипер. Дуже гарний. У <clears throat> мене ще від Нати був десь версія Абсолю. Я, коротше, не знайшла от самої цієї штуки, але я його теж зносила. І він теж прекрасний, теж схожий на оці два, вони в одному напрямку, тому що ті, які пішли фланкери пізніше, оці Натурель, і там якийсь зараз жасмин, вони взагалі мені, ну, ніяким боком до класичного Chloé Nomade не відносяться. А ці три, троєчок цей, туалетна вода, Абсолю і парфумована вода, вони всі між собою схожі, вони просто мають всі якісь різні акценти. Хтось з них знятий, по-моєму, Абсолю зняли, а туалетну воду і парфумовану воду можна купити. Але я можу помилятися. Коротше, мені просто не треба, тому що я маю парфумовану воду, але вони прекрасні. Всі. Всі. Нашумівша Тілія. Тілія від Marc-Antoine Barrois.
Аромат про нібито липу, але для мене це аромат про 5% липи і решту все про пральний порошок. Він дуже гарний, він прекрасно носився, він гарний в шлейфі, в нього чудові технічні характеристики, але липа на мені десь там трошечки на початку, і далі починається такий добре зудящий пральний порошок, мускус такий до самого кінця, аж сверло таке, прямо аж, знаєте, дирку виїдає в голові. Носився він прекрасно. Я нічого не маю проти того сверла, але купляти цей аромат заради липи. Я, в принципі, думала, коли я доносила цей відливант, я собі подумала, що, можливо, я собі просто ще на наступне літо візьму якихось 2 міліка, і, можливо, так і буде. Але зараз я його нюхаю і думаю, що мені от не треба тих 2 <laughs> міліків наразі. Колись захочеться, я собі просто ще візьму, тому що, ну, ціна в нього дорога, флакон мені не треба. І навіть багато і міліків мені його не потрібно, тому що багато ароматів є, і ароматів прального порошку мені не дуже то хочеться. В мене є аромат, ви знаєте, <laughs> кондиціонера для прання, в мене є величезний відливант Zarko Parfum. Вони не схожі ні в якому разі. Але просто сюди я йшла за липою, а липи для мене тут дуже-дуже мало. Вона прекрасна, вона гарна, медова, свіжа, але я її відчуваю тільки на початку, а далі пішло, оце от воно всідається в базу і все. Зносила я пробничок аромату Lancome Idole Intense. Мені здається, що в мене є ще один такий, але я не впевнена, і в мене точно є нектар. А можливо, в мене є просто якийсь Idole, і нектар точно є, а не Intense. Але це чудовий аромат. Це аромат про троянду, про мускус, про троянду свіжу, про троянду ніжну. Це такий от дуже гарний, в нашому розумінні, просто типовий, класичний, гарний люкс. Чудовий. От Lancome дуже вміє гарно робити такі аромати. Це вишукано, це елегантно, це не напряжно, але я не скажу, що він для мене сильно впізнаваний. Ну, в крайньому разі, з того, що я зараз носила, можливо, я би зносила флакон, він би був для мене більше впізнаваний. І я вам хочу сказати, я не хочу порівнювати і казати, що це один в один, але зараз в мене є мініатюрка якогось нового Ейвона, який називається Іван, щось там, Іван, коротше. І оцей Іван, його порівнюють з цим ароматом, і він звучить прекрасно. Я не говорю, що Ланком гірший, ніж Ейвон. Чи Ейвон там один в один такий самий, як цей Ланком Ідоль. Але я маю на увазі, що в мене є там той, я коли захочу цих таких приємних, красивих, ніжних троянд, то я поки що маю ще там то, що носити. Просто що мені вони в шафі не потрібні. Пробники я буду носити, але аромат дуже гарний, ще раз говорю, але всього не скупиш. І, ну, давайте чесно признаємося, здивуватися, чим далі, тим Важче. От інколи хочеться чогось такого простого, умовного, як я оце називаю, типічного Avon, а це типічний Avon в Lancome. Ну, я не знаю, що про те ще сказати. Тобто, щоб я його запам'ятала, то ні. Зносила я його з задоволенням. Носити буду. Можливо, просто ще якийсь пробничок собі коли-небудь, де-небудь там закину в кошик. А як ні, то просто от зносила і забула. Навіть, ну, тут нема про що казати. Це непогано, щоб ви мене правильно розуміли. Просто мені не треба. Отак от. Ніша нішева дуже странненька. Це є Kilian Rose on Ice. Аромат про троянду, про воду з льодом і огірки. І це аромат, який я зносила з превеликим задоволенням. Правда, звідси вже не пахне. Пшикнеш мені кудись, куди-небудь, пшикне мені куди-небудь. Да. Він цікавий. Він незвичний. І з іншої сторони в ньому дуже гарна, дуже ніжна, дуже прям такі пелюсточки ніжнесенькі, насипані в ту воду таку льодяну. Але в ньому стільки тої акватики такої з 90-х огіркової, ну вона тут і має бути там огірок заявлений, огірок і вода. І оце от прям огірковий лосьйон такий в мами моєї був колись. І оця от акватика така дуже типова для 90-х, яку я не люблю. Вона мені прекрасно зайшла, от коли була минулого року спека 40+, того року влітку у нас такої спеки не було, і я його просто доносила, тут було буквально декілька капель. От коли 40+, я ним поливалася і отримувала шалене задоволення. Але більше до нього теж сказати, щоб я його захотіла, щоб він цей... Для мене він странний. Ну, можна взяти якийсь там умовний, який там Лепар Кензо з 90-х, і будеш пахнути так само, можна ще підпшикнути якоїсь троянди. В мене є від Партизана оця троянда з акватикою, де акватика не огіркова, не з 90-х, а приємна, сучасна. І троянда там якась така гарна, розкішний, багатий аромат, от сучасний. А цей аромат для мене такий ніби, ну блін, він пахне огірками. <laughs> Ну, огірковим лосьйоном. Я не знаю, що вам сказати. З іншої сторони, носила я його з превеликим задоволенням. Але дивитися на флакон, ну і це Кіліан, давайте чесно, я і так не збиралася <laughs> дивитися на флакон. Я он сьогодні, вчора подивилася на флакон цього нового Angel Share, тому що там кажуть, що більше цитрусів, менше кориці. І от я так його хотіла спробувати, я зайшла на Кремчик, побачила оці от по 200 гривень за 1 мл. Ну, извините, це не для мене. Я народний блогер. Зносила я оцей пробник з задоволенням. До речі, ще одне скажу.
Є від Fragrance World, в мене був від Levant, є клон на нього. І він дуже схожий. Він не такий витончений, він не такий, звичайно, стійкий. Але то, що там є оця от така приємна літня троянда з огірковою водою, це однозначно. Від Fragrance World, подивіться, там в них є клон на цей аромат, тому що більше я клонів в інших брендах арабських я не бачила. В мене був від Levant, і я, ну, вони схожі. Може, якщо б я колись захотіла оцієї такої огіркової акватики старорежимної, то я буду дивитися, можливо, на клон, або, можливо, ще на якийсь від Levant, але поки що ні. Поки що він мене, скажімо так, він мене вразив, але зовсім не так, як щоб я прям захотіла флакон. Я маю на увазі, я була в шоці, що хтось зробив огіркову воду з 90-х в сучасних нішевих, м'яко кажучи, дуже недешевих парфумах. Тітонік від... Боже, що це? Міллер Харріс. Теж приїхав мені від Матіоли на сліпі затести. Прекрасний. Зелено-чайно-цитрусовий аромат. Дійсно тонізуючий. Пахне холодним льодяним зеленим чаєм. Дуже якісним, дуже дорогим, але дуже схожим на всі зелені чаї світу, з одної сторони. З іншої сторони, я маю ще дорожчий зелений чай <laughs> і прекрасніший, тому флакона мені не треба. Зносила я цей від Левант з превеликим задоволенням, мені дуже він сподобався. Я його чую на собі навіть довше, ніж я очікувала, що я буду його від себе чути. Але я маю вулонгча, і на цьому тема зелених чаїв для мене абсолютно закрита. Ну, мені немає потреби, я маю хороший, дорогий, стійкий, прекрасний, свіженький зелений чай. Тітонік чудовий, чудовий. Слів нема, просто що мені знову ж не треба, бо я маю щось в тому стилі сказати, що мені треба два зелених чая, ще й за такі ціни. Я, можливо, ще крім Вулонгча можу собі там кинути в шуфляду Елізабет Арден, але два, ну, платити гроші за Тітонік від Міллер Харріс я не готова би була. Ще один прекрасний аромат від Матіоли. І це є наш улюблений, в народі називаємий Інокентій. Це Іноцент від Мюглер. І це просто чудова смородина з червоними ягодами і з праліне. Боже, він такий класний, він такий ненапряжний, він такий, боже, чудо, чудо. От його би я хотіла, але я його вже не куплю. Вони, якщо трапляються, то по якихось бешених цінах, але він чудовий, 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 чуєте? Чудесний.
Просто чудо. Смородина з такою гарною ванільно-пралінешною, солодкуватою базою, але в основному для мене це про дуже гарні ягоди. Люксові, не такі натуральні, наприклад, як от смородина. Мається на увазі натуральні, але тут для мене більше про ягоди, без тих всяких зелених листків, оцієї деревини. В Зварича там прям, ну, як нішевий аромат про смородину, це уособлення куща чорної смородини. А тут ні. Це парфуми на тему чорної смородини. Там ще є якісь інші червоні ягоди. Можливо, червона смородина, ну, порічка. Теж він кисленькі ягоди на тій солодкій базі. Боже, це так гарно. Це так мило. Прекрасний аромат. Прекрасний, з задоволенням зносила. І, ну і все. <laughs> І не куплю поки що, бо, ну, дорого. І останній на сьогодні аромат, теж дуже нашумівша, ну, відносна новинка, але він так прям пішов в люди. І це є Blue Talisman, там люди коп'я ламають, комусь подобається, комусь не подобається. Чесно скажу, мені дуже сподобався. <laughs> Це прям в моєму смаку. Я не скажу, що я тут прям можу його розібрати на ноти і сказати, що там чую цю грушу, чим він пахне. Він пахне бішевським творінням, але інакшим, ніж Fleur Narcotique. Ну, по-перше, це оригінал, і він має в собі оцю вишуканість, як і Fleur Narcotique, порівняно зі всіма абсолютно клонами, як би його не робили. Він унісексовий, він не солодка та груша в ньому. Він чудовий, мені дуже сподобався. Він такий якийсь з одної сторони діловий, з іншої сторони ти його на себе наносиш, і ти не треба задумуватися, що на тобі, від тебе просто пахне дорого, красиво. Не знаю, мені дуже сподобався. <laughs> Ну, що я буду казати? Я не знаю, чим він пахне. Тут теж є мускуси, є це от там дерево, якісь всякі головуди, що там в нього в базі є, я не пам'ятаю. Але ця база мені дуже сподобалася. Ви знаєте, я фанат Fleur Narcotique саме в оригіналах, хоча я і маю клонів. І цей мені теж дуже сподобався. Ціни мені не подобаються. Мені все подобається, крім ціни на нього, тому що він теж, бляха, біля 200 гривень за 1 мілілітр. Нафіг надо. Я в Єві нанюхала клон на нього від Фаб'є Маше, і я думаю, о, до речі, там я відчуваю грушу, і він для мене солодший. Я ще до нього підійду, але я не знаю, чи мені треба ще один флакон в шафі, <laughs> так як в мене зараз no buy. Але Blue Talisman мені сподобався дуже. Він гарно носиться, він супер-пупер стійкий, він дуже красиво шлейфить тонко. Ну, коротше, мені сподобався, да. Флакон, звісно, ні, тому що флакони там взагалі нирки мої вже стільки не коштують.
Відливант, та й, блін, і відливант дорого, от про що я говорю. Для мене це, ну, трохи жаба давить по 200 гривень. Ладно там спробувати, знаєте, можна ще 1-2 міліка, як я казала за той Angel Share, ладно, розкошелитись, купити 2 мл, познайомитись з ароматом. А якщо ти хочеш вже не флакон, а купити там 5 чи 10 мл, то все одно 2000 за 10 мл відливант я не готова. Ладно, ну може там не 200, там, напевно, ціни від і до, але ви зрозуміли, що я говорю. Мене трохи жаба давить. Маючи стільки прекрасних ароматів і прекрасних відливантів, зараз взяти і купити ще собі Blue Talisman, бо мені хочеться. Но до весни, до літа я ще собі подумаю, і, можливо, я собі таки надумаю. Ще ним трошки, прям мені хотіло, я ним, ну, в мене рідко таке буває, але я прям в запой з ним зайшла. Все, це була така моя сьогодні добірочка. Напишіть мені, <laughs> добірочка від Ірушки. Напишіть мені, що ви знаєте з тих ароматів, що ви про них думаєте, як вам взагалі ця рубрика. Я її дуже люблю, тому що це якісь такі для мене особисто відгуки, ну, не то, що не чесні, ну, ясно, що всі відгуки чесні, але це аромат, який ти, ну, познайомився вже так досконало з ним, і ти можеш про нього щось конкретне сказати. А не там, як сліпі затести, це перший занюх, а потім на шкіру ти його наносиш, і це вже не перший <laughs> занюх. Так що залишайте мені відгуки, поставте мені файники, бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бамки.